Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я познайомлю вас із цікавими локаціями у Кошицькому краї. Сьогодні ви побачите три цікавих місця. Перша точка – це Гайські водоспади, як ви можете бачити на ось цій інформаційній табличці у селі Гай. Потім ми відправимося у Турнянський замок у селі Турня над Бодвою і завершимо цю всю експедицію Задільським каньйоном у містечку під назвою Заділ. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Кошицький край! Розпочнемо цей випуск, як завжди, з корисної інформації. Краще всього дістатися до першої нашої локації Гайських водоспадів на своєму авто. Тут є ось така імпровізована парковочка десь на десять автомобілів приблизно. Якщо ж власного авто у вас нема, тоді з громадським транспортом тут туго. Можна доїхати до села Турня над Бодвою на потязі і звідти прийти сюди пішки, це десь п'ять кілометрів. Або доїхати туди на автобусі, потім пересісти на інший автобус, але в свята він їздить лише в робочі дні. І далі ось у нас вказівничок показує напрямок руху до водоспадів. Можна піти ось по асфальтованій дорозі, можна піти через ліс, там дорога гірша. І ще декілька водоспадів є в той бік. В цю сторону там маємо два водоспади і менші такі потічки. А з того боку має бути три водоспади і ще має бути якась бесідочка для відпочинку. Тож зараз сходимо спершу в правий бік, а потім підемо наліво, подивимося, як то виглядає там. Та-дам! За якихось сто метрів від вказівничка ми маємо ось таку силу і міць природи. На фотках воно виглядає не так ефектно, як насправді на живу природу. Бачимо тут кристалеву чисту водичку. Потічок називається Гайський поток, як не складно здогадатися, тому що село має назву Гай і водоспади мають назву Гайські. Всього їх тут є п'ять чи шість штук. Понад ними тут зроблена така екологічна стежинка, десь п'ятнадцять хвилин займає весь прохід. Зараз обійдемо їх всі, біля кожного можна зробити фоточку для ваших соцмереж і насолодитися красою природи.
І на завершення цього невеличкого, але дуже мальовничого пішохідного туристичного маршруту у селі Гай під назвою Гайські водоспади маємо ось таку альтанку. Навіть рекламка є, пресо під скалою. Там якась кав'ярня, певно, і пиварня, можна щось поїсти, попити. Сюди можна приїхати, посмажити шашличок або якісь ковбаски, є смітничок, все культурненько, два столики, лавки, річечка, шум води, свіже повітря маємо тут. І на завершення, як родзинка на торті або вишенька, маємо найбільший, найкрасивіший і найпотужніший водоспад. Тут маємо ось таку лавку, де можна насолодитися красою природи сповна, як аудіо, так і візуально. Подивіться на цю силу природи. Тут така ущелина, каньйон маємо. І ось тут річка найширша, найбільше розливається. І так каскадом ці водоспадики йдуть аж до самого села. Навколо оточують цю місцину такі магічні скелі, тут тінь, так що навіть у найбільшу спеку влітку це класна локація для прогулянки. Тож рекомендую всім приїжджати сюди і побачити цю місцину на власні очі. А ми рухаємось далі у село Турня над Бодвою і будемо підійматися на Турнянський замок. І ось ми з вами вже знаходимося у селі Турня над Бодвою, яке я згадував на початку цього відео. Перед нами ось Турнянський рибник. Дістатися цього місця можна на потязі з міста Кошице. І ось він у нас замковий копець, Радний верх. Та-дам! Турнянський замок у селі Турня над Бодвою. І ось така величезна, величезна, красивезна, облаштована парковочка. Мені здається, найбільша і найкраща. І з того, що я розумію, безкоштовна парковочка біля замку.
І там також маємо реставрацію під градом, яка мала би бути відчинена навіть у свята, там можна щось поїсти, попити. Але я думаю, що це краще зробити після того, як спустимося із замку. І ось у нас тут є туристичний вказівничок, ось така табличка. Тут розповідається коротка, е, історія цього замку. Там далі, я думаю, ще будуть такі таблички. Поступово будемо з нею знайомитися. Так, написано англійською і угорською мовою, тому що звідси до Угорщини п'ять кілометрів. Ось ця гора на горизонті, це вже Угорщина. Так, і ось так необхідно трошки назад повернутися до села, потім повернути наліво і наверх десь приблизно тридцять хвилин підійматися і тридцять хвилин спускатися на висоту триста тридцять метрів над рівнем моря. Тож, будемо рухатись туди. Село Турня над Бодвою розташоване між Рожнявою та Кошице, біля південного підніжжя словацького карсту неподалік від річки Бодва. Вперше згадується у тисяча сто дев'яносто восьмому році, і за деякими дослідниками вже тоді тут стояло невеличке укріплення. У тисяча двісті тридцять четвертому році, коли селом володіла родина Турнянських, воно називалося Торнус. Після монгольського нападу у тисяча двісті сорок першому році тут було збудовано укріплення з баштою у формі призми. Воно слугувало для охорони дороги з Гемера до Спіша. Цю місцевість отримав предок роду Торнаїв як винагороду за заслуги в обороні країни під час монгольського вторгнення в Угорщину. Його можна вважати будівничим кам'яного замку. До того часу село також належало до королівських володінь. У документах зазначено, що замок збудували лише у тисяча триста п'ятдесят сьомому році, коли село стало центром замкового маєтку. Тодішній власник Ян Торнай саме в цьому році розширив і відновив замок. Йшлося про перебудову старішого укріплення, яке родина Торнаїв отримувала до тисяча чотириста шостого року. Після вимирання роду, що отримав свою назву від цієї місцевості, замок на короткий час перейшов до Штефана Шафаря з Бранча, від якого маєтки дісталися родині Бебеків. Близько тисяча чотириста сорок восьмого року його зайняли війська Яна Їска. Імріх Запольський купив замок у тисяча чотириста сімдесят шостому році, і члени цієї родини володіли місцевими маєтками до тисяча п'ятсот тридцять першого року. У тисяча п'ятсот сороковому — тисяча п'ятсот п'ятдесятих роках проведено нові фортифікаційні роботи, викликані турецькою загрозою. Замок став частиною великої антиосманської оборонної системи прикордонних замків. Незважаючи на ці укріплення, турки захопили замок у тисяча шістсот п'ятдесят другому році. Під час повстання станів у сімнадцятому столітті, яке очолював Тьокелі, генерал Шульц наказав зруйнувати замок у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році. Відтоді він перебуває в руїнах. Його відновленням займається об'єднання з порятунку Турнянського замку за проєктом реставрації пам'ятки з сімдесятих років минулого століття.
Дорога до замку Турня виглядає ось так. Спочатку вона вкатана, там людей дачу, туди на, на джипах вони заїжджають. Далі ось така кам'яниста. І дорогою нам зустрічаються ось такі відкриті місцини з надзвичайно прекрасним краєвидом, як завжди. Тут він особливо крутий, тому що виходить, що замковий пагорб знаходиться на межі національного парку Словацький Крас. Ось тут він з правого боку на скелі. Так, а поряд із ним у нас абсолютна рівнина. Також видно ось турнянські рибники. І оцей пагорб прямо на горизонті — це вже Угорщина мадярсько-словацькою. Також тут ось таке красиве місце для відпочинку природне на камінчиках. І також тут можна прочитати одну з легенд місцевих про цей замок, яку я вам перекладу українською і зараз розповім дорогою до замку. Тож рухаємось далі.
За легендою, господар замку Бебек мав двох дочок. Старша Крістіна була гордою і жорстокою, молодша Катерина – скромною та милою. Після смерті батька вони успадкували замок. Одного дня до Турнянського замку прибув Коломан де Сефпі, син господаря замку Садвар. Причиною його візиту була прекрасна Катерина, якій він хотів зробити пропозицію. Крістіна також запропонувала свою руку Коломану, але молодий лицар віддав перевагу Катерині. У Крістіни виник підступний план, і вона була рішуче налаштована його здійснити. Одного літнього вечора закохані сиділи на скелі, що була на замковому пагорбі. Крістіна підкралася в темряві із кинджалом у руці. Вона сховалася в кущах за скелею і холоднокровно встромила кинджал у спину Коломану. Підступно вона звалила провину на Катерину, тож у вбивстві звинувачували невинну дівчину. Палатин із Будина наказав провести на замку випробування вини за допомогою тіла вбитого. Кожен житель Турні та навколишніх сіл мусив біля труни Коломана взяти в руки знаряддя вбивства, і якщо з нього почне капати кров, то і є вбивцею. Виявилося, що Катерина невинна, усі пройшли перевірку. Наприкінці, хоча й з небажанням, Крістіна взяла до рук кинджал, і з нього почали капати краплі крові. Усі зрозуміли, хто вбивця. Крістіна прокляла Турню і спрямувала кинджал на себе. Вона встромила його собі в серце. Відтоді її привид гуляє над замковими руїнами.
Таким чином ми з вами дісталися на хребет ось цього словацького красу і замкового пагорбу. Звідти ми прийшли. Далі необхідно рухатись десь в той бік, приблизно п'ятнадцять хвилин. Так, і тут маємо вказівничок. Ось маємо вказівничок до села Гай двадцять п'ять хвилин, ось туди. Ми буквально звідти щойно приїхали, там де Гайські водоспади. До водоспадів самих сорок п'ять хвилин звідси пішки.
Так, і далі в той бік також у нас знаходиться Задільська доліна. Година сорок п'ять, там де Задільський каньйон. Він одразу за ось тим пагорбом. Це наша буде наступна локація, не знаю, чи встигнемо у цьому відео. Якщо не встигнемо, тоді обов'язково приїдемо сюди ще і дослідимо цю локацію в одному з наступних випусків. Також тут маємо вказівничок ось Турня над Бодвою, тридцять хвилин до самого села, а до залізничного вокзалу сорок п'ять хвилин. Тож громадським транспортом теж можете сюди дістатися. І також тут можемо побачити ось таку інформаційну табличку про рослини, які перебувають під охороною тут на замковому пагорбі. Рухаємось далі. Та-дам! Турнянський замок у всій своїй красі. Ще один замок у скарбничку словацьких замків і ще один замок у скарбничку замків, який я відвідав у цілому. Я вже збився з рахунку, який він. Додам його в список відтворення замки Словаччини, ви порахуєте і мені скажете в коментарях. І лише подивіться, які надзвичайно прекрасні краєвиди панораматичні відкриваються тут на всі триста шістдесят градусів. Перед нами національний парк Словацький Крас, там у нас Задільський каньйон, село Заділ, ось основна південна траса словацька. З іншого боку бачимо через пагорб, там вже Угорщина. Виявляється, тут у нас є цивілізація, є ось така лавка для дерева, для споглядання краєвидів. Є, як завжди, красива інформаційна табличка, кю ар-код, де можна перекинути гроші на відновлення замку. Можна почитати історію, але я вам вже її на цьому місці мав би розповісти. Так, бачимо ось старовинні фотографії з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, як виглядав замок і село Турня. Ось так він виглядав у сімнадцятому столітті. Ось можемо бачити його план. Було тут два палаци, одна центральна вежа і три менших вежі. Ось центральна брама вже відновлена, я так розумію, в наш час, судячи з її зовнішнього вигляду, це ось ця башта. На інший бік маємо краєвид на село Гай, з якого ми з вами щойно прибули. Сьогодні побували там, де Гайські водоспади. Прямо по курсу сорок п'ять хвилин звідси. Так, тут у нас ось така альтанка. Також тут є інформаційні таблички. Можемо тут ознайомитися із природою цих місць. Бачимо тут квіти замкового пагорбу. Також бачимо тут тварин замкового пагорбу. Багато ящерок ось таких зелених дорогою я бачу, але не зміг вам зняти. Далі бачимо, як відбувалося відновлення у різні часові періоди. Ось найбільше роботи проводилися якраз минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. Можете побачити.
Тут у нас ще будівельні матеріали з цього боку зберігаються. І, як завжди, можемо обійти замок по колу. Давайте почнемо з правого боку. Там, куди вказівничок нам вказував, певно, там буде кращий краєвид на Турнянський рибник і усі околиці. Так, тут можна перепочити, зробити привал, перекусити, пофоткатись досхочу. Погодка чудова, мало бути сильно вітряно, але сьогодні нам пощастило. Тут на п'ять градусів тепліше, ніж у Прешові, тому що це Південна Словаччина, тут вже ось прямо по курсу починається Панонська рівнина, яка тягнеться аж до українського Закарпаття. Якраз там, де Ужгород, там та сама рівнина, що і тут, біля Турні над Бодвою. До Угорщини звідси п'ять кілометрів відстань. Вон та дорога прямо в Угорщину веде. Так, тут маємо ще одну панорамну лавку. Ось усе село Турня над Бодвою перед нами розкинуло. Звідси, можливо, навіть і Кошице з того боку буде видно. Ось у нас Турнянський рибник, основне шосе. Так, і заходимо на замкову територію. Тут, звичайно, була брама колись. Це був один суцільний мур. Тут у нас замкове подвір'я. Так, тут оборонна башта була. Ну, звичайно, вона була на один поверх вище, як можемо бачити, по тій стіні. Так, тут у нас були бійниці і гармати, і стояли солдати, обороняли цей замок від монголо-татар спершу, а потім і від турків. А це був центральний палац. Судячи з усього, мав десь приблизно три поверхи. Так, ось по колу можна пройтися. І тут побачити ще кращий краєвид на усі боки. Тут уже вітерець трохи більший, але краєвид стає все краще і краще з кожним боком. Ось наші туристи якраз підходять до замку теж. Я, як завжди, попереду туристичної групи прогулююсь. Так, і територія досить розлога. На фотках він виглядає як один камінець. Насправді, тут можна мати досить гарне уявлення, як тут все було облаштовано. Ось прямо зараз я йду по замковому муру. Так, і виходить, що з кожного з боків була башта. Там була одна башта, там була одна башта, і тут була центральна башта, і там був ще один палац. Ось бачимо, від нього ще залишилась одна стіна, яку якраз з дороги дуже гарно видно. Правда, без вікон, без дверей, без сходів. Але потроху-потроху, я думаю, з роками ці місця будуть ставати все кращими і кращими. Нещодавно я дізнався про один з замків, який я хотів показати вам наступним. Замок Лікава поруч з Рушомберком отримав чотири мільйони євро фінансування і буде практично повністю відновлений, відреставрований і підготовлений для туристів до дві тисячі двадцять сьомого року. Тож доведеться трохи зачекати, але врешті-решт воно буде того варто, тому що такі місця оживуть і заодно принесуть додатковий дохід місцевим мешканцям від проживання, харчування, паркування і всіх супутніх послуг туристичних. Гіди також тут з'являться. Але і зараз, в принципі, добре, що тут покошено, розчищено, можна прогулятися в будь-яку пору року, дізнатися чогось з історії, з минувщини і насолодитися навколишніми красотами. Бачимо, що тут ще будівельне, будівельні рештування не зняли, тому роботи продовжуються. Тут в Словаччині така програма для безробітних, якраз в першу чергу, яка спрямована на охорону історичної спадщини, зокрема замків. Яких, як ми знаємо, тут чи не найбільше з усіх країн Європи. Добре, що сьогодні сонячна погода, мало бути хмарно, тому краєвиду нічого не заважає. Можемо гуляти і лише насолоджуватися цими краєвидами. І доходимо ось ми до останнього палацу, і звідси би мало бути видно навіть Кошице, яке звідси розташоване за двадцять сім кілометрів. Зараз підійдемо ближче, поглянемо, як то виглядає зблизька. Так, тут бачимо, два поверхи було, ось так сюди воно тягнулося, десь тут закінчився цей палац, це все була його територія. Там ще підвальні приміщення, як завжди, маємо теж. Так, можна туди зазирнути, але там поки що ще не розкопано. Але бачимо, склепіння збереглося. Так, якщо визирнути зараз через те віконечко, я думаю, побачимо і Кошице, східнословацьку велику метрополію, мегаполіс за тутешніми мірками. Так, ось у нас центральне віконечко збереглося. Класну фоточку можна зробити. Так, ну ось там на горизонті у нас Кошице, вон бачимо багатоповерхівки. Так, і ось ця дорога прямо по рівнині тягнеться, подивіться, які красиві поля, ферми під низом. Там ще є промислові об'єкти також. І можна бачити, ну так, на тридцять кілометрів як мінімум всю околицю цього замку. Тому він був стратегічно важливим, близько п'яти століть обороняв дорогу із історичної області Гемер до історичної області Спіш. Так. Ну і що тут ще ми можемо побачити? Тут ще було декілька приміщень. Так. Там у них вже спускатись не будемо, там не розчищено. Добре, що ми пішли на правий бік, колись зроблять і там ще, думаю, стежинку для огляду цієї пам'ятки. Ну і крайня точка, куди можна дійти, це ось сюди. Тут просто краєвид на гори, які тут в Словаччині всюди будуть вас оточувати, зокрема у замках. Ну і що можу сказати? Можу рекомендувати цей замок, як завжди. Недалеко йти, недалеко їхати, тридцять хвилин, не важко і однозначно того варто. Ось така краса. Після активного відпочинку і підйому на замок ми зайшли перекусити у ресторацію із зрозумілою назвою «Під замком», «Под градом» називається, і замовили собі ось таке традиційне словацькі страви. Це у нас страпачки із шкварками, ось так виглядають. І далі у нас тут ось такі гранолки по-словацьки, це картопелька фрі із соусом, і ще маємо до того додатки. Кофола традиційний напій і бірел. І зараз вам донесуть ще кілька страв, я вам їх продемонструю і будемо їх смакувати. Наступна страва називається Шульц. Шульц — це був тут генерал такий австрійський, який, власне, завоював останнім цей замок, і до нього теж подаються ось такі словацькі галушки, таке щіпане тісто із приправкою. Наступна страва, яка до нас під'їхала, називається ловецький резень. Це у нас м'ясо оленя у клярі. Ось така відбивна. Також до неї подається два лимончика із брусничним соусом. Так, а потім маємо тут іще печену картопельку і трішки салатик. Ось така краса.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!